Минуло вже більше 2 років, як війна в нашій країні, і такі далі цікаві новини. Ну, вони вже, напевно, давно, але я недавно побачив. Хотів би почути вашу думку. Значить, закон прийняли, хто буде повертатися за кордону в Україну, там будуть виплачувати по 5 тисяч євро. Ну, щось в такому роді, я там сильно не вдавався в нюанси. Ті, що не покинули, значить, країну в скрутні моменти, залишились, нікуди не виїжджали, то тим, я так розумію, будуть нічого не виплачувати, нічого не даватись, вони ж і так нікуди не дінуться. Такі геніальні ідеї приймають зверху там, ну, їм зверху, звісно, видніше. Чим далі, тим цікавіше. Цікаво, що вони придумають ще далі. Напишіть свою думку з приводу цього, будь ласка.